Доброго мирного дня. Так виглядає моя сьогодні квітковий варіант клумби. То клематис. Досить гарний, дуже гарний. Трошки кольори вже не такі яскраві, напевно, скоро вже буде відквітати. І троянди вже розпочали свій, давати свою красоту. Це така наземна, до речі, троянда. Вона стелиться по землі, але частинка вон пішла по землі, частинку я підняла, як кущик, та ще не квітне. Там вже рододендрон. І мій чобіток з лавандою, хвойники. І от така от дуже хвойна клумбочка. До речі, мої, мій дизайн, мій дизайн. <laughs> Ну, так от. Там квітковий, тут хвойний. Ну і далі газончик. Що так от чекаю, чекаю ще квітів, ну вже рози, це троянди, вже троянди будуть ціле літо радувати. Добре, дякую, гарного дня. Ось закінчення таке досить гарне. Дякую.